Є новина, друзі. Нарешті ми маємо офіційне повідомлення нашої делегації. Дослухайте до кінця, зараз все прочитаю, а потім е, обговоримо. Ну, як на мене, дуже невтішно все. Е, Вашингтон і Київ домовились розробити механізми заборони ударів по об'єктам е, російської та української енергетичної інфраструктури. Ну, тобто тільки енергетика, таке враження цікавить нашу владу. Хоча, як на мене, саме основне треба зупиняти удари крилатих балістичних ракет і шахедів. І про це з росіянами і з американцями можна давним-давно домовитись набагато швидше. І це контролювати легко. Якщо шахед не летить, значить не летить. Але чомусь наша влада тільки про енергетику. Тепер далі. Е, які плюшки отримали росіяни? Тому що Україна нічого не отримала. С Ш А допоможуть відновити доступ Р Ф до світового ринку для експорту сільськогосподарської продукції та добрив. А за це, ну, нібито буде мир в Чорному морі. Ну, припинення вогню з обох сторін. Україна теж на це погодила. Зараз прочитаємо, що пише Україна. Е, так от. За результатами зустрічі всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію судноплавства, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Українська сторона наголошує, переміщення Р Ф своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатись порушенням духу цієї угоди. Ну, тобто ми будемо давати відсіч, якщо вони підійдуть в нашу частину моря. Що цікаво, що це найбільше всього вигідно росіянам, тому що їм реально зараз відкриють ринки для їхньої продукції, і американці практично їм чуть-чуть зняли санкції. Ну, не було санкцій реальних, а просто дали їм можливість торгувати. А нам за це нічого не дали. Ми просто прийняли і готові зупинити, ну, припинити вогонь в Чорному морі. Хоча я за мир і припинення вогню, але просто в нас поки що така імпотентна позиція повністю в Україні. Всі сторони домовились провести домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Тільки енергетична інфраструктура. А де удари по людям, по цивільним, по будинкам, по, е, ну, по містам, ракети, шахеди, де це? Цього нема. Ну, таке враження, що ми про це не говоримо, нам це не важливо. Всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку провадження енергетичної та морської домовленості. Знову енергетична і морська домовленості. Нема домовленостей про повітря поки що. Всі сторони продовжують працювати над досягненням стійкого та тривалого миру. С Ш А підтвердили свою підтримку в допомозі, ну там далі це все таке. Тобто домовились домовлятися і домовились про припинення вогню в Чорному морі, ну яке вже нібито має вступити в силу, яке більше вигідно росіянам, тому що їм тепер відкриють ринки для їхньої зернової продукції. А чи вони будуть цього дотримуватись, я не знаю. Ну, або Трамп не готовий взагалі тиснути на росіян, а готовий тільки тиснути на українців, або Україна, знаєте, на все погоджується із-за якихось нам невідомих причин. Але, як на мене, це дуже імпотентна позиція. Спочатку треба захищати наші міста і життя наших людей, ну і енергоструктуру так само. Але ми чомусь про це взагалі не говоримо, виносимо, знаєте, в окремі перемовини. Напишіть, що ви думаєте про це все.